Скажімо, ви вже прийшли в це місце, дістали речі, які вам будуть потрібні, і хочете битися з драконом. Ми вам покажемо, як це робити. Для початку поспіть в ліжку біля цього, щоб ви з'являлися тут, от відроджувалися і могли одразу вертатися. А не розбивайте блоки, тому що тоді на вас нападуть мільйони лусківниць і ви впадете в лаву. Тарас, що ти робиш?
Я просто хотів ламати блоки.
Тарас, нас зараз б'ють лусківниці до того, як ми дійдемо до...
Ні,
Тарас. Тарас уже
Hey, my fault.
помер.
Та тому що
Поставте трохи знаряддя сюди, щоб якщо ви помрете, то ви можете відродитися і далі битися. Вам будуть потрібні ока Енду. Ви їх поставите сюди. О-о, ми взяли тільки 6.
Так.
Тарас, чому ти мене лупашиш?
Я забула, у виживанні, тому що ти зазвичай хитруєш.
Окей, ми зробили портал Енду.
Окей. Я можу стрибнути?
Ти можеш, але я дечого поясню. Вам буде потрібно якомога більше залізних речей, як ви можете дістати. Мечі, лук і їжа.
Мене Я йдем просто
Також вам будуть потрібні ліжка. Для лука буде потрібно багато стріл. Ставимо ще трохи зброї сюди. Тарас, ми будемо стрибати?
Да. You guys don't have enchanted golden apples. Also, that could be cheating. Who uses
А якщо я знайшла зачароване золоте яблуко в...
Пустельній структурі.
Ну і що це? Ну да, це можливо. А ти скільки брала?
Одне.
Окей. Ні, ми будемо.
Окей, будемо стрибати.
Да, я готовий.
Вам також рекомендовано кайло, тому що ви можете з'явитися під землею. І блоки, якщо ви з'явитеся далеко від головного цього.
Не обов'язково крило Каті. Можна сокиру.
Тарас, сокирами ендстоун не дуже добре пробивається.
Ну, взагалі-то воно робить більше імпакту на моби. Оці. Я стрибаю, пока.
Попереджаю, там буде багато ендерменів, і тому на них не можна дивитися, тому що інакше вони розізляться і вас вб'ють.
Не вб'ють одразу.
Окей, ми під землею. Я казала, Тарас, нам треба кайло.
Ну, це ще я взяв. Ну, що біжить? Ну чому ми так глибоко? Знаєш що? Ти брала кайло?
Я тобі роблю. Так.
Я, до речі, пока.
Куди ти пішов?
Хором, так швидше.
Так, ми дуже глибоко. Чекай, ми вже чуємо дракона Енду. Ось тут на горі скільки здоров'я лишилось. Він буде одразу на вас нападати різноманітними атаками, тому треба бути обережним.
Ой, а я теж дуже сильно вражена.
Я з'їм золоте яблуко перед
Ой, зараз. Ні, нормально, ні. Ні.
Не дивися на ендерменів і луком
Де мій лук?
намагайся стріляти. Від оцього на вас будуть нападати. І луком, я думаю, я його ненавмисно лишила. Збивайте ці кристали. Вони дають драконові додаткові серця, і тому їх треба збити. Він від них регенерує.
У мене це не виходить, я думаю, мені треба піти трохи ближче. Якщо ви хочете залізти і ламати, то будьте дуже обережними, тому що ці кристали вибухають.
Я тільки збив один. Два.
Я піду на інший бік. Я дивлюся на ендерменів, вони в тебе вб'ють.
Ще один.
Акуратно, обережно. Ендермени слідять на дракона.
Просто три. Я тільки що збив один до мене.
У мене не виходить.
Я це знаю.
А ті, які там найважче збити. Ви бачите оцю лінію? Це кристали дракона. Від нього йому стає краще. Тому ми їх всіх намагаємося зруйнувати.
Я один дальній не можу дістати.
Я забула про відро води, яке буде потрібно, якщо ти так залазиш високо. Інакше ти помреш від пад. Також воно гарне, тому що воно руйнує ендерменів. Що ти ненавмисно на нього подивився?
Тарас, ще лишилися кристали?
Да, ще лишилося. У мене
Там є один. Тараса закінчилася батарея, тому він сховався. Він не підходить це робити, тому я все вище і вище піднімаюся. Якби б я зараз впала, то я б... Треба бути дуже обережним.
Окей. Є батарея. Є кристал.
Так, отам на горі.
Угу.
В мене вийшло.
Кать, допоможи мені.
Там лишився один кристал отут.
Допоможи мені! На мене ендермен атакує.
Що?
I would have a heart. Ти мені будеш допомагати? Кать, ти мені будеш допомагати?
Тарас, ти не можеш просто так на мене кричати. Ти сам на нього подивився.
Ні.